Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано, навіть Євросоюз. Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа Савок і так далі. Це так і є Савок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Ди, оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж Савок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто нема проблеми іммігрантах. Є як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони. Ідуть країну. І от Європа стосується талірантності, оці всі історії і так далі. Вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть бюрократія, оця щоб письма до сих пор почтому ящику присилають вже оно окуляри є в яких екран тут. да Могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них відповідай. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну, реально це сабок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані. Культурні у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жить. Вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. Ну, і красиво спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо це все забрати, ну що ти? при кінці Європи забрать цю красоту. Що це було? Та це просто жесть, яка жесіка, то якийсь ужас би був. Я не думаю, що Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер, але дивлячись на дії НАТО, надії як взагалі Європа включається в війну? І що вона про це думає? Мені досі враження, що декотрі думають, що це взагалі, то що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї літаків, всієї цієї історії Ну, в нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо час ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоційності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія? Все, чисто за рахунок чисельності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди, оцю всю російської навалі, у нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без цих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.